Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час навчав Ісус в одній із синагог в суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народові: «Є 6 днів, в які дозволено робити, в ті і приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи не відв'язує кожний з вас у суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже 18-й рік, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі, що противилися йому, засоромились, і всі люди раділи всім славним ділам його.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішню неділю ми становимося через євангельське читання свідками, як Господь наш Ісус Христос зцілює зігнуту жінку, яка на протязі 18 років несла свою хворобу, і ця хвороба була явною. Ми неоднократно можемо наблюдати і нині людей, схожих на цю жінку. Ми бачимо людей похилого віку, котрі зігнуті до землі, і ми співчуваємо їм, адже розуміємо, наскільки важко в такому становищі самого себе обходити, важко бачити те, що знаходиться перед цією людиною. І Євангеліє нам сьогодні говорить про те, що людина 18 років, окрім землі, не бачила нічого. Вона не могла підняти свою голову до гори, щоб побачити небо, щоб побачити людей, котрі її оточують. І от Христос в одну із субот, тобто у сьомий день, коли люди зібралися у синагогі, то вчив їх і побачив серед цих людей жінку, яка страждала хворобою, і змилосердився над нею. Він покликав її до себе і сказав їй, що ти звільняєшся від свого недуга, і, поклавши руку, зцілив її. Вона випрямилася і стала славити Бога. Вже спочатку сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про те, що треба поважати і чтити сьомий день. Тобто Христос, як той, хто носив людську природу, кожної суботи приходив в іудейський храм і там був співучасником богослужіння.
А отже, і ми з вами також маємо почитати сьомий день і знаходити час для того, щоб відвідати храм і стати співучасником богослужіння церковних таїнств. Але перед нами сьогодні постає і жінка, котра була хворою, але, напевне, вона за 18 років зверталася до лікарів, але вони не змогли їй нічим допомогти. І отже, можливо, вона вже втратила надію на те, що земний лікар чи хтось інший зможе їй допомогти. Вона прийняла своє положення і хворобливе становище, але вона не втратила надію на Бога. Адже, незважаючи на своє становище, на свою хворобу, вона приходить у синагогу, і ми бачимо, що Христос створює чудо, яке відрізняється від інших чудес. Він не вступає в діалог з цією жінкою, він не питає про її віру, про те, чи вона вірить в те, що Господь їй зможе допомогти. Він просто кличе її до себе і зцілює. Отже, Господь проявляє себе сьогодні як саме Творець, який знає людську душу, людське серце і бачить, що в ньому твориться. Тобто Христос побачив у цій жінки віру і надію, що Він зможе це зробити і зцілити. І творить чудо без згоди самої жінки. Отже, буває так, що і ми з вами, попадаючи в якусь скрутну ситуацію, чи коли нас спіткала якась хвороба, ми починаємо посилювати свій подвиг молитовний, додержуватися посту, ходити на богослужіння, участвувати в церковних таїнствах. Але коли пройде якийсь час і ми не отримуємо бажаного, ми або поступово, або водночас бросаємо все. Ми перестаємо ходити до богослужіння, перестаємо молитися, придержуватися постів. Ми втрачаємо надію і віру в Бога, що Господь зможе нам допомогти, і вважаємо, що Господь нас не чує. Але сьогоднішнє Євангеліє нам вчить іншому, що жінка, хоча і прийняла своє становище, але вона змирилася зі своєю хворобою, але не втратила надію на Бога. І Бог виділив її із усіх зібравшихся в синагогі. Але ми бачимо і іншу сторону, що в цій синагогі був начальник, тобто людина, котра знала закони, котра знала становище, за яким мають жити люди. І ця людина, цей начальник синагоги говорить, що не час зараз творити добро, не час зараз зцілювати. Є 6 днів, котрі Господь дав для людини, в якій людина має творити діла, а сьомий день, по іудейському закону це була субота, по нинішньому закону це є неділя, свято Воскресіння Христового, то цей день необхідно посвятити Богові. Но ми бачимо, що цей начальник синагоги, він невірно розуміє саме предназначення цього дня. Посвятити Богові це не означає, що треба провести цей день в безділлі і не проявити ні до кого ані милосердя, ані допомоги.
Христос називає цього начальника синагоги лицеміром і говорить: невже ти не відв'язуєш свого осла чи вола і не ведеш для того, щоб напоїти? Тобто цими словами Христос говорить про дійсне предназначення сьомого дня, щоб в цей день восторжествувало життя. Адже Господь, створивши землю за 6 днів, в сьомий день відпочив, як говорить нам Святе Письмо. Але Господь не покидає землю. Він, створивши людину в шостий день, тобто в останній день, як вінець усього творіння, з'єднав у людині і земне походження, і небесне божественне. Адже створивши тіло із землі, вдунув в людину божественну душу, тобто життя. І з грецької слово антропос, тобто людина, переводиться як дивлячись у вічність. Тобто та особа, котра дивиться у майбутнє, у вічність, вгору. Адже людина являється єдиним творінням Божим, котра має прямо дивитися і перед собою, і підняти голову вверх. Жодне творіння Боже так зробити не може. І ми бачимо, що ця жінка, вона втратила цю можливість. Отже, людина, створивши гріх, перші наші прародителі, вони втратили можливість дивитися лицем на лице Боже. І через всього один гріх все, що було створене Богом, і котре перед цим називалося в Біблії як ідеальне, тобто хорошо весьма, воно втратило свою ідеальність. І земля була проклята, людина також була наказана за свій гріх, і тепер для того, щоб здобути те, що необхідно для життя, необхідно було людині працювати у поті свого лиця. Тобто людина стала ближче до землі і залежати від землі. І гріх зігнув людину до землі. І сьогоднішня історія євангельська, вона є показником всього людства і кожного з нас. Гріх нас робить рабами і склоняє нашу і волю, і фізичну постать до землі, і робить нас залежним і від гріха, і від всього, що нас оточує. І людина, котра чим більше творить гріх, тим більше віддаляється від Бога і починає сподіватися лише на плоди своїх трудів. Але сьогодні ми бачимо інше, що Господь приходить для того, щоб зустріти кожну таку людину і призвати її до себе. Господь знаходить людину якраз у синагогі, не вдома, не на базарі, не десь під час якоїсь мирської суєти. А дуже часто ми вважаємо, що Бог нас має зцілювати, допомагати нам тоді, коли ми знаходимося поза межами і храму, і взагалі християнського життя. Ми робимо Бога Тим, що Він нам зобов'язаний, адже колись ми ходили до церкви, колись ми купили свічку, чи сповідалися, чи причастилися. І Бог нам тепер зобов'язаний допомагати завжди. Але сьогодні нам Євангеліє показує те, що жінка приходить в храм і вона якраз і жертвує собою через хворобу, приносить своє тіло, підвержене цій хворобі, як дар Богу, приносить його у храм і тут отримує зцілення. Тобто сьогодні ми навчаємося тому, що сьомий день треба посвятити Богові увесь і без остатку, не тільки побувши 2-3 години у храмі за богослужінням, але за межами храму християнське життя не зупиняється. І Господь, називаючи начальника синагоги лицеміром, кожного з нас також може назвати таким, адже у храмі ми являємося християнами, десь у музеї ми являємося цінителями іскусства, а за межами і того іншого ми являємося порой цинниками і зневажаємо людську потребу. Отже, сьогодні Євангеліє нам говорить про милосердя. Милосердя Боже, яке ізливається на весь світ, не дивлячись на те, які люди живуть у цьому світі, і кожного Господь намагається зцілити. І як говорить преподобний Ісаак Сирин, що всі наші гріхи, якщо зібрати в долоню, то вони будуть схожі на долоню піска, яке брошено в океан божественного милосердя. Тобто, якщо всі наші гріхи зібрати, то вони не зможуть пересилити і стати більшими, аніж милосердя Боже, яке до нас ізливається. Тобто, Бог нас настільки любить, що приймає нашу людську подобу, яка була вражена гріхом, хворобою і смертю, даби її зцілити. І сьогодні Господь явно творить це чудо і з цією жінкою, і з кожним з нас. І це чудо відбувається саме у храмі. І коли люди чули, що Христос назвав начальника синагоги лицеміром, то вони, як говорить нам євангелист Лука, разом із цією зціленою жінкою прославляли Бога і радувалися тому, що відбувається у ці дні на їх очах. Тобто і ми кожен раз, коли являємося свідками якогось чуда, ми повинні радіти, що Бог нас не покинув. І найважливішим чудом, яке відбувається кожного разу перед нами, це перетворення хліба і вина в тіло і кров Господні, які і являються для нас тими цілительними средствами, які здатні і нашу душу розігнути від гріха. І нехай Господь кожного з нас випрямить, позбавить від того рабства гріховного, яке нас робить рідним землі, і соєдинить із собою, щоб ми, випрямившись, стали людьми, котрі будуть дивитися лицем до лиця з Богом, і тут, уже починаючи на землі, і у вічності. Амінь.
Истинно блажите Богородицу, присноблаженную и пренепорочную. И жизни подателю прииди, и исцелися ны, очисти ны от всякия скверны. Бога проси прославление Владыка, и благослови и помилуй нас, и спаси нас.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
4 грудня 2023 року, у день свята Введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Святодухівському кафедральному соборі у місті Ромни. Цього року Роменська єпархія Української православної церкви відзначає 10 років з дня утворення. Предстоятелю співслужили митрополит Сумський Охтирський Євлогій, митрополит Конотопський Глухівський Роман, архієпископ Роменський Буринський Тихон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство єпархії та гості у священному сані.
Выше егда глаголаше сия, воздвигши некое на глас от народа, рече ему: блаженно чрево носившее Тя, и сосая же и сисал.
У слові проповіді після читання святого Євангелія блаженніший владика розповів пастві про введення Діви Марії в Єрусалимський храм.
Нехай молитва Пресвятої Діви Марії, Матері Бога, Господь допомагає кожному із нас бути хоч трошки похожим на Божу Матір. Ми не можемо ніхто порівнятися з нею. І це би було нерозумно, якщо б людина собі возомнила, що вона може бути рівною. Такого не може бути. Але ми можемо бути трошки подібними. У тій скромності, у тій чистоті, в смиренні, трудолюбії, якими володіла Божа Матір і через які вона притягнула до себе Божественну благодать. Ми молимося, щоб Матір Божа допомагала нам хоч трошки вподоблятися її образу, щоб ми були носителями тої спасительної благодаті, яку приніс з неба на землю наш Спаситель Господь наш Ісус, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою свята. Блаженніший митрополит Онуфрій прочитав молитву до Пресвятої Богородиці. Митрополит Євлогій виголосив молитву до святого праведного Петра Калнишевського, який народився неподалік міста Ромни у селі Пустовійтівка та вважається покровителем Роменської єпархії. Після відпусту предстоятель привітав архієпископа Тихона та вірян з десятиріччям єпархії.
Звичайно, що за цей період 10 років це вже історія, і було багато різних сторінок, і радісних, і скорботних, і були невдачі, були успіхи. Но це є нормальне життя, так на землі буває. Не буває сплошних невдач і не буває постійних успіхів. Є одно, друге змінює, чередується. І як, не случайно так Святий Дух через устами святих отців називає земне життя житейським морем. На морі весь час в хвилі. То воно піднімається, то опускається, піднімається, опускається. І так вся історія церкви це є, корабель іде по бурхливим хвилям життєйського моря. І та людина, яка тримається церкви, яка старає себе підкорити божественному закону, яка не використовує церкву для своїх амбіцій, а себе приносить в жертву Богові в церкві. Та людина і проприває це життя, і що би не случилося з нею, що би не сталося, нічого їй не може пошкодити. А люди, які не знають церкви, або які не розуміють церкви, для них може бути трагедією саме таке незначна якась подія, якесь потрясіння, може для неї бути трагедією. І Господь заснував церкву своєю чесною кров'ю для нашого спасіння. І блаженна та людина, яка знаходиться в церкві, главою якої є сам Христос, є засновник і глава церкви. У церкві завжди є майбутнє. У людей у міру може не бути майбутнього. Якщо вона не знає Бога, то в неї завжди впереді якийсь тунель, такий темний тунель, який вона не знає, що там буде. У нас немає темних тунелів, у нас є майбутнє. І майбутнє – це наш Бог, це вічне життя. І щоб в майбутньому, що було в вашому служінні, щоб Господь укріпляв вас, давав сили все перемагати Все проходити, щоб ніяка скорбота, ніяка біда, ніякі труднощі не змогли зупинити наші стопи і направлені до Бога. Нехай Господь допомагає вам, дорогий Владико, у ваших трудах подальших, щоб сторінки вашої історії вашої єпархії завжди були світлими, красивими і спасительними, щоб з тих сторінок кожна людина могла повчитися тому, що таке спасіння.
Владика Тихон виголосив подячне слово.
Хочу подякувати вам, що ви в такий важкий час вибрали сьогодні в цей день час приїхати сюди, в нашу Роменську єпархію, яка знаходиться далеко від Києва. Звершили тут божественну літургію. Хочу подякувати вам щиро.
Аксіом!
Потім духовенству та благодійникам єпархії вручили церковні нагороди.
Нагороджених вітаємо з церковними нагородами. Це є тільки знаки нашої людської уваги. Нехай Господь всіх нагородить на небі щасливим, вічним, блаженним життям і благодаттю своєю.
5 грудня 2023 року відбувся завершальний акт 12-ї благодійної акції до Світлого дня світлі вчинки, який проводила Сумська єпархія Української православної церкви на підтримку онкохворих дітей Сумщини.
На сегодня у нас подведение очередной акции, которую проводит Сумская епархия Украинской Православной Церкви уже 11 лет, отец Георгий, или 12, 12, я считала, сбилась все-таки. Благодаря этим акциям отделение оснащено практически всем оборудованием, которое необходимо для того, чтобы обеспечивать курацию деток, которые находятся в нашем отделении.
На запрошення лікарів та батьків митрополит Сумський і Охтирський Євлогій прибув до відділення онкогематології, щоб офіційно передати дороговартісний апарат – центрифугу для цитологічних досліджень.
Это и
Разом з апаратом було передано лікарські препарати, які дозволяють виконувати терапію відповідно до європейських протоколів лікування онкохворих дітей. Загальна сума витрачених коштів понад 1 мільйон гривень.
Дорогі наші діти, Сьогодні Українська православна церква знов тут, в онкогематологічному відділенні Сумської обласної клінічної лікарні, для того, щоб знову зробити допомогу.
Сумський архіпастир у своєму слові тепло привітав дітей та батьків, розповів про традицію проведення благодійної акції до Світлого дня світлі вчинки, а також подякував усім учасникам, хто через благодійні пожертви долучився до спільної справи милосердя.
Ви чули, як зцілення всім вам, всім тим, хто сьогодні потребує допомоги, потребує зцілення.
Кожному маленькому пацієнту владика вручив солодкий подаруночок, іконку Божої Матері, надав благословення, побажав одужання.
Лежал здесь, когда его
Також відбулось спілкування із медичним персоналом відділення.
Женечку нам, благословите нам Женечку, да.
Шоколадку. Женя, а шоколадку?
Тяжко нам, скажи.
Ой, Боже мой, помоги Господи тебе.
Незважаючи на труднощі воєнного часу, акцію 2023 року завершено успішно. Адже Господь Бог сотворив милість руками великої сім'ї сумських благодійників.
Молись, проси ее помощи и исцеления, и пусть немножко тебе услада будет в жизни. Помоги Господи, выздоравливай.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.